Після поточного ремонту комунальники випробовували фонтан на Соборному майдані. Тестувати його будуть не один день, розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Додав, що запустять тільки тоді, коли будуть впевнені у його повній готовності.
З сьогоднішнього дня ми почали тестування фонтану на Соборному майдані і продовжимо його до тих пір, поки не пересвідчимося в тому, що він нормально працює і що буде на наступний рік уже без будь-яких проблем у нас працювати вже в звичайному режимі.
Цього літа комунальне підприємство «Декоративні культури» взялося за поточні ремонти двох фонтанів у Петровському парку та на Соборному майдані. Востаннє їх ремонтували у дві тисячі восьмому році. Проведення цих робіт відкладати було вже нікуди, наголошує Ігор Ляшко.
Фонтани ми ремонтуємо у цьому році, щоб не втратити їх. Якщо б ми надалі відкладали ці поточні ремонти, то в наступному році вони б сто відсотків вже потребували капітального ремонту. А капітальні ремонти ми зараз не проводимо, бо це дуже значні кошти, і під час війни зрозуміло, що в нас інші пріоритети. Це допомога нашим військовим.
Полтавка Алла завершення ремонтних робіт радіє. Говорить, що фонтан на Соборному майдані, незважаючи на осінню погоду, ще довго підніматиме настрій.
Все-таки родной город должен быть красивый.
Все ж таки рідне місто повинне бути гарним, все повинно працювати, бо фонтани у нас уже давно в занедбаному стані.
Все должно быть хорошо. Фонтаны уже давно.
Тому я позитивно ставлюся, що їх ремонтують, оскільки на них виділяли кошти, щоб наше місто було гарним.
Если выделяется для міста, для благоустрою, то я
Тому відношуся до цього нормально. Зараз у нас така осінь тепла, погода гарна, тому хай фонтан працює.
Поэтому пускай работает.
А ось полтавець Сергій навпаки вважає, що ремонти водограїв у час війни є недоцільними.
Коли іде війна з ворогом людожером, який хоче нас знищити, який спить і бачить мою націю українську в могилі, треба робити не фонтани, а треба окопи рити, треба, <laughs> треба укріплюватися і будь-яку копійку направляти на підтримку нашим, наш, наших славних З С У.
Також вважає недоцільним ремонт фонтану і полтавка Людмила. Каже, що вже йдуть холоди, тому не бачить доцільності у водограї зараз.
Це зовсім дурня, мені здається. Тому що осінь, тому що вже воно не потрібно. Скоро зима, їх знову закриють. Це тільки показуха. Це гарна картинка політична.
Нагадаємо, що на поточні ремонти двох водограїв у Петровському парку та на Соборному майдані з бюджету міста було виділено шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.